Ми перебуваємо на межі колосальних катастроф, і я бачу своєю основною метою сьогодні достукатися до розсудливих людей, щоб людство постраждало якомога менше.
Primary goal today is to reach those of sound mind in the hope that humanity will suffer as little as possible. That the earthquakes occurring today are incomparable in their danger to any that have taken place in the history of our civilization.
Землетруси, які відбуваються сьогодні, не можна порівняти за своєю небезпекою з жодним із тих землетрусів, що відбувалися раніше, за всю історію нашої цивілізації. Такі землетруси зараз відбуваються вже через день.
This is now
Тепер це наша з вами реальність.
the consistent increase in magnitude six point oh plus earthquakes is an ominous sign.
Стабільне збільшення кількості землетрусів магнітудою шість і вище – це дуже недобрий сигнал.
Their destructive force is not the only cause for concern.
Їхня руйнівна сила – не єдина причина, яка мене лякає.
What troubles me even more is that we are approaching the critical threshold.
Тривожним є те, що ми наближаємося до критичної межі. Ця тенденція вказує на те, що вже максимум за чотири роки по всьому світу кожні два-три дні відбуватимуться землетруси, співставні за потужністю з руйнівними подіями в Туреччині або М'янмі.
Indicates that within just four years, we may begin seeing earthquakes every two to three days across the globe, each comparable in magnitude to the devastating events in Turkey or Myanmar. Done.
А що ми могли б зробити?
That is the question. The release of pressure.
Ось у чому питання. Ми поговоримо про унікальні технології, на яких фізичних принципах ґрунтуються ці технології, а саме конкретне обладнання зі стримування катаклізмів.
Speak about the unique technologies underpinning these technologies, specifically the equipment designed to constrain catastrophic events. More detail, the scientific achievements of an individual responsible for several breakthrough technologies that are already benefiting humanity.
Я хочу детальніше розповісти вам про наукові досягнення людини, яка стоїть за цілою низкою проривних технологій, що приносять користь людству.
I believe the world must know its heroes.
Я вважаю, що світ повинен знати своїх героїв.
Most importantly, to set aside the habit of consuming information in short bursts.
Відкладіть у бік звичку споживати інформацію в режимі миттєвих відео.
The subject I raise in this address is so important that each of you must give it your time.
Тому що тема, яку я порушую в цьому зверненні, настільки важлива, що кожен із вас зобов'язаний приділити їй час.
I believe that the world must